Я розуміла, йолки-палки, мені 34 роки, а я ще так толком і не жила. Скільки я буду боятися засуджень других людей? Скільки я буду ще боятися? Я цього не розуміла. І тому я вирішила, що я буду жити рівно так, як я хочу. Якщо я хочу розвиватися онлайн, ще раз повторю, тобто знімати відеоролики, говорити на камеру, вести свої соціальні мережі, то я буду це брати і робити. І мені буде все одно, що про мене подумають люди, мої знайомі. Скільки в мене знайомих? Ну хай там 200-300 чоловік. Скільки в інтернеті людей, які хочуть заробити, і яким я можу дати інструмент, завдяки якому заробляють? Мільйони. Чому кілька сотень людей повинні вирішувати, як мені жити, як я виглядаю на камеру, що я там говорю? От я для себе вирішила, що все, головне, що я думаю про себе. І я для себе вирішила, що я кожну хвилину, кожен день свого життя буду проживати рівно так, як я цього хочу. Я буду робити все можливе для того, щоб прожити таке життя, яке я хочу, а не таке, яке мені нав'язане суспільством.